Я не зважаю ніколи на зовнішні декорації. І скажу вам відверто, це не лише про те, що коїться зараз. Я такою була завжди і, мабуть, і буду <laughs> вже, судячи по тому, що п'ятий десяток живу, пішов п'ятий десяток, да, вже добрих, ну так, 40, 42 рочки цій жіночці. Але справа в тому, що коли ми маємо гарний зв'язок з собою, і ось це з собою це досить достатня центрованість і опора на внутрішній вектор, то зовнішні декорації, вони нам допомагають, вони нам можуть заважати, якщо ми віримо в те, що це перешкоди. Насправді, умовно кажучи, перешкоди – це такі тренажери. <laughs> Ми з вами в тренажерну залу, коли ходимо, то ми долаємо супротив. І, звичайно, що нам дуже важливо, нам, я буду казати в контексті зараз і в певній мірі жінкам, і в цілому людям, да? Ну, десь буду розмежовувати наші статі з вами, але дуже важливо, особливо жінкам, розуміти, що треба знаходити баланс між напругою і розслабленням. І в цілому саме ось цим речам я навчаю як вчитель йоги свідомості, напрузі і розслабленню, але саме мистецтво алхімії балансу і гармонізації, тому що декорації дуже різні, обставини у нас з вами дуже різні, вихідні дані дуже різні, наші точки опори у нас з вами дуже різні, фундаменти дуже різні, дуже різні у нас місії, призначення, і, відповідно, якщо ми починаємо заграватися в чиїсь алгоритми, приміряючи на себе чиїсь дійсно такі чек-листи, в надії на те, що у нас буде так само, як у когось, це велика ілюзія, це, ну, дійсно такий щирий, знаєте, наївний ідіотизм, вже буду казати, як є.